Захотів з вами поділитися способом підв'язки томатів. Цей спосіб хороший тим, що менше йде точок, як ви бачите, точки розположені не біля кожного куща. От, но йде більше шпагату. Принцип такий: обматується перша точка, йде з одної сторони, допустим, по ліву сторону йде від точки. З той сторони так само крайня фіксується і йде с обратной стороны точки. И в итоге помидоры наши будут стоять между шпагатом. Не знаю, мы уже пользуемся четвертый рік таким способом, нам нравится. Быстріше, так сказать, быстріше, быстріше происходит цей процесс. Вчора от подвязали, сьогодні я попирскав з утра, провів другу обробку від фітофтори. Сьогодні зрізали ще перед тим, як я пирскував, качанчик капусти. Ранньої. Крупна була. А це теж от уже скоро можна буде її зрізати. Но вона, як ви бачите, не кругла, а така витягнута. Інтересний сорт. Дуже вкусно. Голубців не робили. Всім гарних урожаїв.